Galaxy S двадцять п'ять Ultra – це не той пристрій, яким він здається на перший погляд. Так вийшло, що презентація сучасного будь-якого продукту не дозволяє розповісти про пристрій у найдрібніших подробицях. Бренд ставить пріоритети і розповідає про тренди, а тренди – це дуже суб'єктивна метрика, і не всім користувачам вони зрозумілі. Люди часто хочуть бачити конкретні технічні відмінності від моделей попереднього покоління. Я сам потрапив у цю саму пастку. Перше враження було таке: у Galaxy S двадцять п'ять Ultra з'явилося багато програмних нововведень, але ж ми розуміємо, що все це начебто працюватиме в прекрасному флагмані минулого року Galaxy S двадцять чотири Ultra, то навіщо ж тоді оновлюватися? І це була помилка. Виявилося, що в Galaxy S двадцять п'ять Ultra технічні поліпшення не просто є, а їх багато, деякі з них взагалі не лежатимуть на поверхні і дізнатися про них можна тільки під час експлуатації. Сьогодні я розповім вам все в подробицях і про технічні особливості пристрою, і чому навіть технічні поліпшення вже не так важливі. Програмні особливості – ось де починаються великі зміни. Буде дуже цікаво, починаємо. Дизайн смартфона змінився сильно, і ергономіка смартфона змінилася сильно. Зараз скажу неочевидну річ. Це перший смартфон з плоскими гранями, який зручніший, ніж попередня ітерація пристрою. Він просто банально зручніше лежить у руці і не зісковзує під час використання. Цікаво те, що збоку Galaxy S двадцять чотири Ultra має тонший вигляд, ніж Galaxy S двадцять п'ять Ultra через заокруглені грані. Але щойно ви подивитеся на смартфони зверху або знизу, стає зрозуміло, Galaxy S двадцять п'ять Ultra став компактнішим. Дуже сильна зміна торкнулася екрана смартфона. Покриття антивідблиску залишилося таким самим. Навіть технічно на папері екрани начебто не змінилися, але з якоїсь незрозумілої причини екран Galaxy S двадцять п'ять Ultra на сонці має набагато яскравіший вигляд, ніж екран попереднього флагмана. І, звісно ж, яскравіше за всі інші смартфони без антивідблискового покриття. До того ж, деталізація на екрані Galaxy S двадцять п'ять Ultra помітно краща, ніж у Galaxy S двадцять чотири Ultra при одних і тих самих умовах і одній й тій самій роздільній здатності. Багатьох цікавить питання, наскільки потужнішою стала продуктивність пристрою. Тут, звісно, питання більше до компанії Qualcomm, але Snapdragon вісім Elite у всіх завданнях швидше за минулорічний флагман майже вдвічі. І це правда. Особливо, якщо вам доводиться займатися ресурсоємними завданнями на пристроями. Якими? Ну, наприклад, ви знімаєте відео в соціальній мережі на смартфон і при цьому монтуєте ці відео на самому пристрої. Зараз дуже багато людей так роблять. Наприклад, рендеринг чотири ка відео на Galaxy S двадцять п'ять Ultra відбувається в два з половиною рази швидше, ніж у Snapdragon вісім Gen три. Ну тобто всі показники збільшеної продуктивності нового чіпа аж до п'ятдесяти відсотків виявилися правдивими. І тестувати це приємно не в синтетичних бенчмарках, а в реальних завданнях. Швидкість запуску застосунків, швидкість збереження і перезбереження великих Відеофайлів у відеоредакторах це все дуже сильно відчутно. Наприклад, ви зняли багато відео в чотири ка, відкрили застосунок LumaFusion на Android, і після монтажу цілісного ролика ви бачите, наскільки швидше це відео зберігається і виводиться в пам'ять пристрою. До речі, не знаю, чому про це замовчують, але Snapdragon вісім Elite на Snapdragon Galaxy S двадцять п'ять Ultra підтримує супутниковий зв'язок. Це поки що перший і єдиний смартфон на цьому процесорі з підтримкою супутникового зв'язку, який, до речі, запрацює в Україні до кінця двадцять п'ятого року. Також Galaxy S двадцять п'ять Ultra підтримує Dual eSIM, і це зручно. Ще одна важлива деталь, про яку з якоїсь причини не розповідали на презентації, це камера. Річ у тім, що алгоритми обробки знімка у Galaxy S двадцять п'ять Ultra дуже сильно відрізняються від попередніх смартфонів компанії Samsung. Це стосується і правильного тону шкіри на фото, тепер фотки не жовтять. По-друге, швидкість роботи E S P модуля стала вдвічі швидшою. Просто подивіться, як він зберігає фото якогось об'єкта, що рухається. Чому це сталося? Камеру в Galaxy S двадцять п'ять Ultra забезпечили так званим Pro Visual Engine нового покоління і тісно інтегрували його з E S P. Для тих, хто забув, що таке E S P, це Image Signal Processor. Це модуль оброблення зображення, вбудований у процесор смартфона або працює як окремий чіп. Його основне завдання – опрацьовування даних, отриманих з камери, і перетворення їх у готове зображення або відео. Це ключовий компонент, що впливає на якість фотографій і відео, які ви отримуєте на своєму смартфоні. Що ми маємо в підсумку? Швидкість фокусування на зум-камері зросла просто кратно. Тепер на зум-камеру можна вільно фоткати рухомі об'єкти і встигати їх зняти без розмиття. У цьому питанні зум-камера стала набагато краще, ніж у iPhone шістнадцять Pro Max і ніж у Galaxy S двадцять чотири Ultra. І це те, чого особисто мені не вистачало. Наступна фішка, яка нарешті дісталася до флагманської камери Galaxy S двадцять п'ять Ultra, це плавний зум під час зйомки відео. Причому на цьому зроблено акцент навіть у самому інтерфейсі. У вас є спеціальний великий контролер, щоб зробити плавне наближення і віддалення під час зйомки відео. І при цьому камера у вас буде перемикатися на різні модулі без склеювання і ривків. Для плавного наближення ви можете використовувати як цифровий слайдер на екрані, так і клавіші регулювання гучності. Тепер будемо говорити про софт, і це найголовніше, на мій погляд. Давайте з вами домовимося. Великий огляд One U I сім вже в розробці, на нього знадобиться більше часу, ніж я думав, але в новій серії Galaxy S двадцять п'ять Ultra будуть функції, які в інші смартфони Samsung швидше за все не потраплять. Що це за функції? Це функція Now Brief, ей ай Select і поліпшена інтеграція Gemini. Скоріш за все, Все це буде працювати лише на новому процесорі Snapdragon і, відповідно до цього, лише на нових Galaxy S двадцять п'ять серії. Давайте по порядку. Насправді, на словах дуже складно описати, що таке Now Brief, поки не зіткнешся з цією функцією самостійно. Я б сказав так, Now Brief може довести користь штучного інтелекту в смартфонах навіть людям, які скептично ставляться до цієї теми. Чому? Тому що це перехід до нової так званої моделі агентів штучного інтелекту, і повірте мені, це буде вспливати просто скрізь, не тільки в смартфонах в двадцять п'ятому році. Просто запам'ятайте цю фразу. Агент штучного інтелекту. Now Brief отримує доступ до всіх застосунків у вашій системі, незалежно від того, сторонній це застосунок чи рідний. Якщо на вашому смартфоні є якісь застосунки, доступ до яких ви хочете обмежити для штучного інтелекту, це можна зробити. Як працює цей ей ай-асистент? Його можна додати на головний екран або екран блокування, щоб отримувати найважливішу інформацію одразу після того, як, наприклад, ви прокинулися і розблокували телефон. Більшість із нас починає ранок із перевірки телефону. Особисто я теж так роблю. Дивлюся повідомлення чи просто гортаю стрічку соцмереж, що там трапилося за ніч, за день, за тиждень. Now Brief пропонує робити це по-новому. Він нагадує про те, що заплановано на день. Для людини, яка легко забуває про події чи завдання, це буде просто знахідкою. Інформація доступна одразу завдяки віджиту Navbar, а дані він збирає не лише там з календаря, він збирає дані скрізь, з месенджерів, з пошти, з вашої фотогалереї тощо. І через налаштування можна обрати категорії, які він аналізуватиме: здоров'я і благополуччя, фінанси, подорожі, події та інші завдання, рутина, цифрове благополуччя, спілкування, як я вже казав, історії з галереї, новини, оновлення трафіку і так далі. Купа даних. Наприклад, якщо Galaxy помітить, що ви часто використовуєте певні функції під час водіння, він запропонує автоматичну рутину, наприклад, запуск карт і музики під час поїздок. Або ось такий приклад: нагадування про закінчення терміну дії ваших купонів або квитків, інформація про квитки на поїзд, там, вечірня довідка про стан здоров'я, дуже багато корисної інформації. І це все автоматизовано. Зараз, я знаю, я кажу це на словах, але це дуже складно собі уявити, це треба спробувати. Дійсно, йому потрібен час, щоб адаптуватися до ваших звичок і аналізу, що вам потрібно в конкретний момент. Слово це, знаєте, стимул регулярно додавати, наприклад, події до календаря, щоб він краще вас розумів і ваш розпорядок дня. Galaxy S двадцять п'ять Ultra з коробки тепер запускає Google Gemini. Коли ви отримуєте кнопку блокування, ви можете запитати в нього практично що завгодно українською мовою. Наприклад, покажи найближче кафе, де роблять найкращу фільтр-каву в місті. Сенс у тому, що нарешті ми можемо спілкуватися з нашим смартфоном голосом, і тепер це стало зручно. Смартфон перетворюється зі звичайної потужної залізяки на потужного асистента.
В якому вже навіть робити щось руками не обов'язково. Ви просто на ходу, одягнувши свої там, наприклад, Galaxy Buds, можете з ним спілкуватися, просити створити якийсь текст, надати вам якусь інформацію і так далі. І при цьому цей самий штучний інтелект, який буде слухати вас голосом, він знає все про ваш смартфон і зможе брати інформацію не тільки з інтернету, а він може брати інформацію прямо офлайн з вашого смартфону, все, що у вас там відбувається, і все це аналізувати і застосовувати для вас. Тобто навіть поняття гуглити вже відходить на другий план. ей ай-ка тобі і інформацію збере, і структурує, і напише, і відформатує, і, якщо треба, голосом у навушниках прочитає. А те, що вона прочитає, залишиться у вигляді тексту, збережене, ну просто про всяк випадок, наприклад, у застосунку Galaxy Notes. Ми з вами стоїмо на порозі, коли у майже кожного користувача флагманського смартфона з'явився свій власний помічник Джарвіс, як в всесвіті Marvel. Зараз ви можете передзамовити Galaxy S двадцять п'ять Ultra по акційній ціні в Україні, де по факту на кожній конфігурації пристрою йде знижка. Наприклад, за ціною версії на двісті п'ятдесят шість гігабайт ви можете собі дозволити п'ятсот дванадцять гігабайт і так далі. Я замовив собі версію на п'ятсот дванадцять гігабайт в світло-сірому кольорі, і він буде моїм основним смартфоном на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я кажу зараз це абсолютно впевнено, тому що те, що я побачив, те, що я просто отримую, я розумію, що мені це підходить. На це я чекав довгий час. Ось таке оновлення. Попереду у нас буде ще багато інших відео, пов'язаних з новинкою, тому підпишіться на канал і не прогавте наступні відео, а в коментарях напишіть, про що ще вам розказати в лінійці Galaxy S двадцять п'ять, S двадцять п'ять Ultra, з чим порівняти, що перевірити, і поділитися цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!